У Рівному відбулася третя персональна виставка «Колір як слово» художниці Наталії Демедюк, яка привернула увагу шанувальників мистецтва та поціновувачів живопису. Подія стала знаковою для авторки та її прихильників, адже окрім олійних живописів на виставці були представлені також акварельні роботи, що налічують близько тридцяти картин.
Крім того, така невеличка родзиночка і цікавиночка. Ми до виставки зробили артбук, куди увійшли і репродукції моїх картин, причому не тільки тих, які тут представлені, це вибрані з усього мого творчого періоду картини, які або чимось відзначились, або мають якусь свою цікаву історію, тобто які є чимось знаковими.
Виставка викликала інтерес серед відвідувачів, які мали можливість не лише насолодитися картинами, але й поспілкуватися з авторкою. Багато хто з них залишив позитивні відгуки, відзначаючи глибину та емоційність робіт художниці.
Мені подобається дарувати людям радість, мені подобається створювати такі речі, які є, по-перше, навіть не стільки вічними, скільки в них закарбовано щось, на що хочеться дивитися, хочеться згадувати. І в нашому світі, і в такий складний час хочеться більше краси, більше добра, більше світла, більше любові.
Назва виставки «Колір як слово» про образи та емоції, які хочеться закарбувати на полотні, додає художниця.
Іноді в тебе на душі те, що хочеться вилити словами у вірш, і іноді ці вірші навіть стають піснями, адже наші місцеві автори виконують пісні. На мої вірші написано вже понад тридцять пісень нашими рівненськими і не тільки виконавцями. Мені подобається, що ці пісні живуть, ідуть в люди, це приємно. І це, зрештою, надихає творити далі, бо ти розумієш, що то не даремно.
Картини Наталії Демедюк можна не лише оцінити, а й придбати, отримавши в подарунок артбук. Це можливість для поціновувачів мистецтва зануритись у світ творчості художниці через персональні роздуми та емоції, зафіксовані на сторінках видання. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.